Слов'янський професійний ліцей залізничного транспорту на ім'я легендарного героя соціалістичної праці Петра Федоровича Кривоноса перетнув 110-річний ювілей. За час свого існування він підготував більше 60 тисяч кваліфікованих робочих, дав поштовх для подальшого навчання.
Петр Федорович Кривонос – выпускник нашего лицея. Он учился у нас с 1926 по 1929 год по специальности слесарь по ремонту паровозов. В 30-е годы он совершил большой почин, и мы сегодня поддерживаем его традиции. Мы к этому празднику подготовили музей по истории лицея, где есть уголок Петру Федоровичу Кривоносу. И, в принципе, наши выпускники являются последователями его традиций.
У Слов'янському професійному ліцеї залізничного транспорту до дня 110-річчя відкрито свій музей, зібраний та оформлений власними силами викладачів, учнів та випускників ліцею. У фотографіях та експонатах представлена історія та сучасні надбання ліцею. Слов'янський професійний ліцей залізничного транспорту пишається випускниками, які досягли неабияких висот. Це немало людей із гучними іменами – міністри, начальники різних галузей господарства нашої держави, працівники управління залізниці. А готували їх викладачі, яких пам'ятають скрізь багато десятиліть. Федір Шевченко викладав загальний курс залізниці, 15 років працював машиністом, а 15 років викладав в залізничному училищі.
Я же уже 25 лет уже не работаю, да. И сейчас встречают меня, помнят, уже почти на пенсию они выходят. Вот. Из групп, особенно машинистов и помощников машинистов.
Слов'янський професійний ліцей залізничного транспорту впевнено крокує від початку свого існування. В цьому році при масових недоборах учнів по усій Україні він відкрив додаткові класи.
Я сегодня знаю, что вы на таком высоком уровне находитесь образования, на таком высоком уровне творческом находитесь, что сегодня о нашем лицее говорят и в Киеве, и в Донецке, и в очень многих городах Украины.
Поздоровляли ліцей в цей день і безпосередньо його керівництво, начальник та методисти навчально-методичного центру профтехосвіти Донецької області і численні друзі, і колеги. Бажаємо і ми ліцею як можна більше успіхів на освітянській ниві.
За мастерство и за заботу лицей родной поздравить мы хотим.